Пане Олександре, розкажіть, будь ласка, про нинішню поточну ситуацію, якщо у вас є більші подробиці про кількість обстрілів, про уражені місця, якщо про них можна говорити. Я розумію, що, як уже традиційно для Херсонщини і для Херсона, здебільшого це просто цивільна забудова.
Так, вони з самого ранку почали обстрілювати Херсон, по Х Б К був обстріл зранку, там, на щастя, без постраждалих. Потім вже почали обстрілювати, потрапив під обстріл один заклад харчування та аптека. Там отримали поранення сорокашестирічний чоловік та сімдесятитрьохрічний чоловік. Він отримав, слава Богу, легкі поранення, але сорокашестирічний тяжкі поранення від осколків отримав, його шпиталізували. Потім вже був обстріл багатоповерхівки. Ці, мабуть, світлини вже облетіли всю Україну, а також світ, мабуть. Там поранення зазнав двадцятидвохрічний хлопець та сорокавосьмирічна жінка. Стан їх середньої ступеню важкості, їх доправили до лікарні, і там вони зараз і знаходяться. Далі ще в нас ось що нещодавно прийшло повідомлення з Посад Покровського. Там чоловік натрапив на тракторі, працював в полі, натрапив на міну, отримав поранення грудної клітки, контузію, також поранення обличчя, але наші, як кажуть, херсон, херсонські люди дуже такі незламні. Людина сама дійшла додому, лікарі приїхали на виклик і вже констатували в нього поранення середньої ступеню важкості, але від шпиталізації людина відмовилася, отримав першу медичну допомогу. Також під обстрілом було і Садове, там росіяни обстріляли ферму, яка згоріла майже вщент. Рятувальники виїжджали на цей виклик, загасили, але, на жаль, не так багато там залишилося від цієї ферми. В Камишанах також обстріляли житловий будинок і знову обстрілюють авіаційними авіабомбами, керованими по Зміївці, вдарили ось нещодавно.
Угу.
Поки що наслідки з'ясовуємо, невідомо по наслідкам.
Пане Олександре, скажіть, будь ласка, от якесь організаційне рішення можливе взагалі для того, аби а, ну, якось пробувати захистити цивільних? А, мабуть, найлогічніше, ну у мене принаймні, що виникає в голові, це виїхати і залишити місця, які зараз найбільш уражені. З іншого боку, там залишаються люди, які, вочевидь, для себе ухвалили принципове рішення, що вони хочуть бути у Херсоні, у Ками... ну, от в населених пунктах, а, власне, де їхній дім. А як убезпечити цих людей? Чи це взагалі можливо, чи зараз ми констатуємо, що, на жаль, таке буде відбуватися?
Ну, звичайно, таке буде відбуватися, поки не, не відгонимо росіян хоча б на сорок кілометрів від річки Дніпро, яка зараз є сірою зоною, через яку вони прикриваються і обстрілюють. Також прикриваються цивільними людьми на лівому березі. Що стосується саме евакуації, то кожного дня і до цього з дванадцятого листопада, коли ми сюди приїхали вперше, тринадцятого листопада тут уже був президент. Ми з того дня, кожного дня людей, я не знаю, закликаємо, просимо виїхати безкоштовно, надаємо потяги, автобуси, безкоштовно проживання, харчування, виплати.
Угу.
Але тут залишилось близько двадцять відсотків населення. Це ті люди, які кажуть, ми ні за що не поїдемо, нам нічого не треба, це наш дім, ми тут залишимось. Тут всі вже майже виїхали. Люди, які хотіли виїхати, ці люди, ну, може, на жаль, мабуть, не, не хочуть ні в яку виїжджати. Ми бачили ситуацію там по Україні, де в таку той ж самій Авдіївці, де просто вмовляють людей, я не знаю, тільки не силоміць не вивозять разом з дітьми, але ну, все, все одно люди залишаються.
Угу. Угу.
Тому, мабуть, немає у нас іншого рішення, крім того, щоб, як сказав президент,
Прийняти позицію цих людей, забезпечувати їх гуманітарно, так би мовити, так, забезпечувати критично необхідним, але е, шанувати їхню позицію, що вони хочуть е, жити у своєму домі і жити саме на цій території.
тим, чим ми можемо.
Дякую дуже, пане Олександре. Спасибі за сьогоднішню розмову.
Дякую вам.
Дякую за драматичні, але подробиці, реальну ситуацію, якою є вона зараз на Херсонщині. Для розуміння це дає дуже багато. Олександр Толоконніков, голова пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації, на прямому зв'язку зі студією «Апостроф TV».